Приготування нашого хліба ми починаємо з того, що відкладаємо частину закваски на наступний раз. Нам потрібна глибока миска, вага, борошно пшеничне вищого сорту, вода. Руки трошки в борошно, відкладаємо дев'яносто грам закваски. Тверді часточки не кладемо в тісто, якщо вони є зверху. Тепер беремо дев'яносто грам води. Тут дуже важливо дотримуватись пропорцій, закваска любить точність. І додаємо триста шістдесят грам борошна. Скільки би у вас не було грамів закваски, бо це моє співвідношення дев'яносто грам, ви завжди берете одну частину закваски, одну частину води і дві частини борошна. З цієї маси я маю вимішати пластичну грудку. Це займе десь в мене приблизно три-чотири хвилинки. Вимішую, бачите, тісто на ваших очах стає таким пластичним. Коли бачу, що воно трохи липне до рук і до посудини, чуть-чуть ще присипаю борошном, щоб воно було більш таке сухе. Формую пластичну грудку і відкладаю її вбік. Тепер знову кладу посудину на вагу, виймаю з банки усі залишки закваски і дивлюся, яка вага в мене вийшла. триста тридцять п'ять грам. Значить, я додаю знов триста тридцять п'ять грам води і в два рази більше борошна. Якщо поклала води забагато, зливаю. В мене вийде в загальному маса тіста тисяча триста сорок грам. Тобто шістсот сімдесят грам закваски і води і ще плюс шістсот сімдесят грам борошна. Досипаю. Це в мене вийде два хліба, тому я кладу чотири столові ложки цукру і півтори чайні ложки солі. Олію зараз не даю. Це також куркума, люблю її додавати. Баночку для закваски я вимиваю, витираю на сухо, це дуже важливо. Тепер кладу закваску, втрамбовую її в банку і роблю такі глибокі надрізи, щоб вона краще розкрилась. Серветку змочую в воді, витискаю і на резиночку. Це для того, щоб закваска не обвітрювалася і зверху була без корки. Кладу її в холодильник на наступний раз. Тепер з цього тіста починаю формувати хліб. Замішую від краю до центру і намагаюся усі інгредієнти дуже добре змішати між собою. І тільки після цього я додаю олію. Коли доб'юся стану такої грудки суцільної, яка вже відстає від форми і є більш однорідною, Я присипаю поверхню стільничку борошном, перекладаю тісто і тоді продовжую його вже вимішувати на столі. Також мені потрібна буде качалка. Для чого це робити? Дуже важливо гарно вимішати тісто, щоб усі інгредієнти рівномірно розподілилися між собою. І зміг також спрацювати глютен, який є в пшеничному борошні. Він буде відповідати за еластичність тіста і також буде піднімати хліб. Але йому потрібно часу, його потрібно вмішати дуже гарно. Тут уже методи будь-які хороші, і кулачковий метод, і просто складати тісто конвертиком багато раз, і можна його товкти пальчиками, як вам зручно. Бачите, і рулетики, і квадратики. Розкатую тісто, знов його складаю. Ну, все роблю для того, щоб тісто вийшло однорідним. Ці всі маніпуляції в мене займають в середньому десять-п'ятнадцять хвилин. До речі, процес дуже релаксичний, приємний, люблю замішувати хліб. Тут форма не має значення, тут головне сам процес. Отже, тепер я формую таку грудку, вже закінчую її формувати. Бачите, розтягую, дивлюся, чи тісто вже стає еластичним. Бачу, що ще треба трохи помішати. Мішаю далі, вимішую, вимішую. І десь я тут, напевно, зупинюсь. Так, угу, так і є. Тепер розрізаю тісто на дві частини, бо в мене дві хлібини. Формую в грудку, беру форми для хліба. Їх не мию, нема потреби. Кусочок масла рівномірно розподіляю на всі стінки, присипаю пшеничними висівками, можна і без того, ну, мені подобається це робити. Тепер беру нашу грудку в тіста і намагаюся дуже гарно втрамбувати форму. Це робиться для того, щоб закваска, коли буде піднімати тісто, вона могла щепитися з формою і зробити це. Накриваю кульочком, потім рушником, можна просто рушником. І, як бачите, стоїть в мене хліб на батареї, тобто в теплі. Температура приблизно двадцять три двадцять п'ять. Дивлюсь, чи підросло, це приблизно десь три години пройшло, бачу, вже починає підростати. Відкладаю. Відкладаю щонайменше на вісім-дев'ять годин. Хліб має піднятися щонайменше в два рази, в ідеалі в три.
Духовку ми розпалюємо до максимуму, хвилин за півгодини до того, як будемо пекти хліб. У мене тут двісті сімдесят, ну може бути навіть двісті п'ятдесят. Потім я зменшую. І зараз в таку розігріту духовку буду ставити хліб. Це треба робити максимально швидко і максимально акуратно, щоб не впала шапочка. Хліб досить непогано виріс, в духовці він ще підросте. На такій високій температурі я буду випікати його десять-п'ятнадцять хвилин, а потім зменшу до двохсот і буду випікати ще годину. Ну що, хліб уже наш випікся, випікався трошки більше години. Так, хліб наш випікся. Якщо маєте вдома термометр, можете заміряти. Готовий хліб, якщо він добре спечений, всередині повинен мати дев'яносто дев'ять градусів.
Ну от, значить, він добре пропікся. Зараз його витягну з форми. Щоб хліб добре остив і правильно стабілізувався в ньому м'якіш, важливо його витягувати з форми і ставити на решітку. У мене решітки нема, тому я ставлю ось так. Бачите, яка гарна хлібина. І відразу, поки він теплий, я його буду змащувати водою з крохмалем. У мене в холодильнику зберігається ось така водичка з крохмалем. Я ось так от беру і ось так от змащую. Тут важливо змастити трохи, не переусердствувати. Але для чого ми це робимо? Ми це робимо для того, щоб стабілізувався м'якуш, поки хліб буде остивати, тому що ще шість-вісім годин, поки хліб від гарячого стане холодним, в нього буде стабілізуватися всередині м'якуш. І, власне, крохмаль зверху, він допоможе не випаруватися лишній волозі, і наш хліб буде довше залишатися е, таким м'яким, не буде так швидко сохнути. Ось і все, залишаємо його, поки остине повністю, а потім перекладемо в хлібничку, чи де би ви його зберігали. Все. Хліб на ЛЕВІТО МАДРЕ готовий. Бачите, він такий гарний, хрусткий красунчик.
А оце от ми зранку ставила я закваску. Бачите, вона була ось так, десь ось так, і вже виросла. Потім вона ще доверху підростає. Отак за день ЛЕВІТО МАДРЕ підростає в холодильнику. О, сфокусувала. Так, тому все воно гарно працює. Серветку ось цю можна періодично е, змочувати водою, щоб верхній шар закваски не пересихав.